За таку професію, як Gladiator на сервері Scryde, по суті, багато чогось немає чого сказати. Тут тільки змінили, що Sonic Storm і Sonic Booster не використовують Energy Stone на першій-третій стадії. Але тут є ось така штучка, як AutoCP, в якій також ці Energy Stone включаються. Єдине, що максимальний рівень тільки можна виставити другий. Також гладам додали масовий AOE скіл з ефектом стану. Зараз я вам його продемонструю на маленьких мобах. Він ось так використовується. На основі він використовується набагато швидше, це просто сап, бачите, в мене купа штрафів на шмот. Але через цей скіл, по суті, ви можете спокійно замінити варлорда на паріках і тримати мобах в стані. Що хотілося окремо сказати за прокачку на сервері Scryde за гладів, я вам скажу, що тут реалізовано повноцінно СОА і багато інших локацій, в яких збираються люди на кач. І в основному це або AOE маги, або AOE фізи, в яких саму головну роль грають глади. То той самий фог спокійно збирається паті з там одного воділи, там танка, наприклад, залівок двох, або одна залівка хіл, і, допустимо, три глада, або два глада. І ці два-три глада будуть мобів стирати в порох. В СОА те ж саме. Вйдете в кімнату для міліків, і в тій кімнаті з одним варлордом, і все інше в основному це глади і тіри, глади причому сильніші, ніж тіри, також спокійно стоїться, фармиться, качається. А в ПВП взагалі, в принципі, глад це, напевно, самий сильний клас на сервері. Чому? Тому що ось ці баф-слоти всі. Тут автовивчення йде баф-слотів, по-перше. А по-друге, тут взагалі 28 бафів, які можна на себе накласти. І тільки 25-й буде збивати нам перший баф. А як ви знаєте, гладіатори дуже чутливі до бафу. А тут по бафу в них прям капець. Те саме з сонгами. Тут не класичні 12 сонгів, тут аж 14 денсів сонгів можна повішати. Причому на цьому сервері вже ж БД СВС вони замінені одним персонажем, ну тобто або БД, або СВС, які можуть дати повністю все.
Тільки однією відмінністю буде, що БД дає Dance Бірса, а СВС буде давати Song of Purify. І ще знов таки до ДС і до Глада. Dance Бірса тут немає КД там 4 хвилини. Його можна давати постійно. Якщо вам цікава моя думка, то взагалі мені здається, це перебор з кількістю баф-слотів і з кількістю бафів, які можуть отримати фізи, тому що фізи на цьому сервері, особливо Глад, якщо йому дати full бафи з всіх персонажів, які тут змінені, то це просто машина для вбивства.